Зробити розіграш. Зібрали необхідну суму, тому сьогодні неділя, 10 година ранку майже. Проведемо розіграш фідерного комплекту. Це котушка, фідер і шнур. Ось весь список людей, які донатили. Є. Є. Ну що? Робимо розіграш. Не затягуємо час. Так, дивимось. У нас тут 139 номерків є. Проверну. 139 останній донат. Відкриваємо генератор випадкових чисел від 1 до 139. 139. І зараз дізнаємось переможця. А де тут? О, ось воно. Згенерувати випадкове число. Пум. 78. Переходимо в табличку і шукаємо, хто під номером 78. Дивимось. Уважно. 78. 78. О, так видно. Олег Шевчук. Оце є переможець. Все, розіграш закінчено. Як зі мною зв'язатися? У першому закріпленому коментарі під цим відео я залишу дані своїх соцмереж, посилання на соцмережі. По них переходите, пишете, які вам зручно. І я потім відправлю вам ваш приз. Все, дякую.